На этой улице в городе Луцке стоит молитвенный дом, в котором собираются христиане веры евангельской. И этот документальный видеофильм, который снят через оператора христианских документальных видеофильмов Гутник Ореста Михайловича, расскажет вам, дорогие телезрители, о богослужении, которое посвящается крещению 70 человек в церкви, пресвитерами которой являются брат Веренчук Степан Васильевич, брат Избук Петро Григорович и брат Величко Василий Михайлович.
Не пройде. Так що сонце ще вище буде. Слава Богу. Бачите, молилися, і Бог послав погоду. Почув молитву.
Давайте на брати. Хай він може стане. Слухайте.
Тебе, Творця світів просторів, я співом прагну величать. Дай сили, ласки і покори, слова достойні уживать. Тобі хвалу душа складає, тобі життя я віддаю. І знаю, там Боже співаю, хвалу в піснях віддам молю. Твоя величність незмірива, мій розум гасне, я німий. Любови грієш нас промінням, мов сонце вранці в день ясний. Премудрий ти і всемогутній, суддя і мертвих, і живих. Своїх ти дітях все присутній, життя й надія всіх святих. Тобі хвалу душа
Хто знаходиться на цьому березі, започатковуючи наше богослуження, котре присвячене водному хрещенню, чоловічий хор буде співати молитву Господню «Отче наш».
В нас, християн віри євангельської, сьогодні, як я нагадав, праздничний настрій, святковий настрій. Ось подивіться, тут біля нас стоять люди в білих одежах. Для них цей день, 23 липня, день особливий. Вони сьогодні заключать завіт із Господом через водне хрещення. Але я хочу сказати до всіх, хто знаходиться тут, на цьому зеленому березі, в що ми увіруємо? Тому що йдуть різні мови. Хто-то сказав, що вони поламали віру, що вони не вірують в Христа. Ми віримо, що Ісус Христос народився від Діви Марії у Віфлеємі в яслах і святкуємо Різдво Христове. Ми віримо, що Ісус Христос був розп'ятий на Голгофі і помер, і на третій день воскрес. І святкуємо Пасху. Ми віримо, що Ісус Христос після свого Воскресіння 40 днів являвся, і апостоли, очевидці, що Він явився для них. І апостол Петро сказав, що ми є свідками цього. Ми віримо, що Ісус Христос вознісся на небо. І сказав Він до учнів, читаю, Марка 16, 15 і 16 вірш. І сказав він до них: ідіть по цілому світу і усім проповідуйте Євангелію. Хто увірує і хреститься, буде спасенний, а хто не увірує, осуджений буде. Ми віримо, що Ісус Христос прийде знову на землю судити живих і мертвих. Ми віримо в потойбічний край і або ж у потойбічне життя, як написано, що підуть одні на муки вічні, там буде плач і скрежет зубів, а праведники підуть у життя вічне. Яка наша ціль? Наша ціль, як Христос сказав, ідіть і проповідуйте по всьому світі Євангелію, як було прочитано. І на сьогоднішній день проповідь Євангелія, вона проповідується в православних церквах, молитовних будинках. У даному разі ось тут, на цьому зеленому березі, хто увірує і охреститься, спасенний буде. Це не значить, що ми поламали віру свою. Ні. Не поламали віру. Це значить, що поламали свій характер, свою натуру, свої злі вчинки і повернулися до Ісуса Христа, Сина Божого. І те, що називається гріхом на сьогоднішній день. Ось що поламали. Ми читаємо в Слові Господньому, що Ісус Христос, котрий в свій час народився, по закону Він був принесений в храм, був принесений. Але коли йому сповнилося, написано, років 30, він прийняв водне хрещення от Іоанна в річці Іордані. І на сьогоднішній день я знову звертаю вашу увагу, ось люди, котрі стоять у білих одежах, вони совершеннолітні. І по своєму бажанню, собственному бажанню, вони заявили, що ми сьогодні при ось цих свідках, які є на цьому березі, а свідок ще крім цього є Господь, який над нами, вони хочуть заключити завіт із Господом, що вони від сьогоднішнього дня відрікаються від гріха і те, що називається гріхом, і хочуть служити в добрій совісті до кінця свого життя.
Хай Господь благословить всіх присутніх тут, на цьому березі, до чийого серця сьогодні дойде слух про спасіння, і в чийому серці почне працювати благодать Божа, і чиє серце може затривожитися сьогодні. Знай, друже, дорогий присутній на цьому місці, що до тебе торкається Господь і Дух Святий, що Він робить працю в твоєму серці, не вагайся. І на сьогоднішній день лунає голос Божий: прийдіть до мене всі утруджені і знеможені, і я успокою вас. Я знаю, що і на цьому березі є ті люди, котрі, може, стривожені життям, котрих, на сьогоднішній день, може, сльози на очах, зжимається серце. Може, тут є присутні вдові, сіроти, не тому, що війна лишила батьків або матерів, але може розбите життя сьогодні тривожить, що і що. Вас ожидає Господь. Прийдіть до мене, я знову повторяю, Христос каже, і знайдете спокій душам вашим. Сьогодні нема проблеми в нас в хлібі, в одежі, в обуві. Наш край благословив Господь. На сьогоднішній день є проблема в любові. Так багато людей потеряло любов, загубило її. Сьогодні, якщо би був цей магазин, де можна купити любов, я знаю, що там була велика черга. Но любов можна придбати без грошей, без срібла, без золота. Тому що наш Ісус Христос, котрого ми проповідуємо сьогодні, є любов. І Він знову каже: прийди до мене, друже дорогий, я дам тобі любов, я поверну до сім'ї тебе, я поверну до дітей, я скріплю твоє розбите серце, я вложив тобі святую і дивною віру, і ти будеш щасливий, і ти будеш щаслива до кінця. І зараз у нас, як християн, як написано в Слові Господньому, що без мене ви не можете робити нічого. Ми будемо молитись, ми будемо призивати ім'я Господнє, щоб Бог благословив всіх тут присутніх, і назначена наша справа була благословенна. Йому хай буде вічна слава. Амінь. Помолимось. Отець наш Небесний, ми щиро дякуємо Тобі за цей зелений берег. Ми дякуємо Тобі за цю погоду. Ми дякуємо Тобі за це сонце прекрасне, яке зігріло Сьогодні нас, котре дало надію. Ми віримо, що це Ти, Господь, що ми тут спокійно проведемо цей час і назначену справу. Ми просимо, благослови всіх присутніх тут. І чиє серце ти розположиш, і котре серце ти постукаєш, Господь, прослався. І те, що буде тут посіяно і сказано, Господи, хай Твій Дух Святий приготовить серця, як добру почву, і це зерно впаде і дасть свій схід в свій час. Тобі за все, Христос, нехай прибуде вічна слава. Амінь.